Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня на УНІАН ми поговоримо про зустріч Трампа з Путіним на Алясці. На зв'язку у нас політолог, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович. Добрий день, пане Ігоре.
Вітаю.
Знаєте, дуже багато, мені здається, очікувань від цієї зустрічі, але ви влучно написали в себе на Фейсбуці, що е, ці два стариганя поговорять е, про якісь незрозумілі речі для нас, тому що незрозуміло, що в них взагалі в голові. І м, от на вашу думку, чи оці високі очікування, м, як пригасити оці високі очікування декого в суспільстві, а, що в п'ятницю після цих розмов е, може бути, ну, нехай не завершення війни, а хоча б якась передишка, заморозка, е, призупинення бойових дій?
Ну, насправді зараз дійсно дуже багато очікувань від цієї зустрічі. Вона може піти за різним сценарієм, це треба розуміти. І ми вже бачимо, що достатньо представницька делегація туди їде зі сторони Росії. Тобто явно це буде не тільки розмова тет-а-тет між Путіним і Трампом, це ще будуть розмови делегацій і спільна прес-конференція. Тому якісь рішення, скоріш за все, будуть прийняті. Є, звісно, там вкрай песимістичні сценарії, є більш-менш оптимістичні для нас сценарії. Я думаю, що в песимізм, ну, в песимізм нам не варто точно впадати. Чому? Тому що, ну, по-перше, відбулася непогана, як на мене, зустріч Трампа з європейськими лідерами, з президентом України. Там вчора обговорили дуже багато важливих питань, які безпосередньо стосуватимуться майбутньої розмови з Путіним. І начебто по тим ну, заявам, які ми маємо, причому заяви як від Трампа, так і від Зеленського, так і від європейських лідерів, позиція співпадає. Тобто Трамп не, не буде там щось вирішувати без України, вони не будуть ділити світ, як то кажуть, да, з Путіним, і все повинно пройти в трошки, скажімо так, іншому форматі. А по-друге, розумієте, Трамп, на відміну навіть від Путіна, це дещо парадоксальна ситуація, він більше ризикує, погодившись на цю зустріч і взагалі ініціювавши цю зустріч. Для Путіна, як би зустріч не закінчилася, для нього це вже плюс. Він е,
Да, він вийшов, він вийшов зі своєї ізоляції.
з ізоляції, дивіться, і причому як, він вийшов відразу на рівень Сполучених Штатів, а, а він же схиблений на тому, що йому треба спілкуватися напряму, значить, з американцями, президентом Сполучених Штатів. Він вже не, на, ну, не такий президент-вигнанець, який там обирає країни, куди йому типу можна поїхати, він летить в Сполучені Штати. Причому ну, робить це якби в таку критичну для, в таку, знаєте, в критичний для себе час, коли, здавалося б, ну, перспектив особливо в нього ніяких немає. І тому, як би зустріч не закінчилася, для нього це вже певний якийсь там плюс. Тим більше в нього великий пропагандистський апарат, вони, якщо треба, розкрутять там в правильному напрямку. А от, скажімо, для Трампа тут є серйозний ризик, тому що, погодившись, ініціювавши цю зустріч, він дуже багато поставив взагалі на стіл, як то кажуть. Якщо це буде тотальний провал, його ж свої ж республіканці, свої ж медіа просто змішають з багном. Як в нього, до речі, було в вісімнадцятому році, коли він зустрічався з Путіним. Зустріч була дуже слабка з його боку, і його розбили в пух і прах. З іншого боку, він, якщо зможе, ну, як мінімум, домовитися про припинення вогню, а я так розумію, що це буде ключова тема, яку він буде піднімати, не обмін територіями, так, а припинення вогню, то він собі здобуде багато певних там бонусів, плюсів і реально зможе розраховувати на Нобелівську премію миру.
Так, це для нього ключово. Да.
Тому, от, знаєте, це таке його сподівання, насправді вони зараз на, на руку нам грають, тому що Трамп заради цього повинен постаратися. Повинен постаратися все ж таки Путіна переконати в тому, що треба війну закінчувати.
Знаєте, я от не схильна теж вважати, як і багато хто, що росіяни геть дурні і теж цього не розуміють. Тобто вони теж розуміють, на якому полі і з ким саме вони будуть грати. І мені здається, що якщо почитати от пропагандистські російські медіа, ми можемо вже бачити, що вони готують а, якесь таке підґрунтя для уже зриву а, цього режиму припинення вогню, якщо вони домовляться, причому зриву руками, начебто руками України. Тобто це виглядає саме так. Чи ці мої підозри ви теж бачите, чи це в мене вже параноя?
Ні-ні-ні, ви насправді дуже слушно це помітили, тому що росіяни, дійсно, вони, як би ми там до них не ставилися, в них певна, певне стратегічне бачення є. Очевидно, що вони, коли там починали повномасштабну війну проти України, вони дійсно думали, що вони там за два-три тижні все зроблять. Ну, воно пішло по-іншому, але вони потім плани свої перебудували. Оскільки зараз тема перемир'я, тема припинення вогню виходить на перший план, і я думаю, що на Росії вже зрозуміли, що їм не вийде переконати Трампа зробити по їхньому сценарію, що ми спочатку домовляємося про якусь там мирну угоду, а, а цей час воюємо, да? І тільки коли ми підписуємо мирну угоду, ми тоді припиняємо воювати. Ні, що прийдеться приймати все ж таки варіант перемир'я, а потім якихось переговорів. І вони на всякий випадок готують собі можливості для того, щоб дуже швидко, наприклад, це перемир'я зірвати. Звинуватити, звісно, Україну. До речі, ми ж знаємо зараз от критична абсолютно ситуація, наприклад, в тимчасово окупованому Донецьку з тією ж водою.
Е, росіяни якби про це говорять, але говорять так, знаєте, намагаючись...
Вони якраз говорять в контексті, що Україна все розвалила, та, а те, що вони там стільки років, ну, Путін.
Україна винна, звісно, звісно. Ні-ні, про це ніхто ж говорити не буде. Як сказав це чи Пушилін, який Пушилін, типу, да, він сказав, що е, проблеми з водою ми можемо вирішити лише тоді, коли ми звільнимо, ну, в лапках, звісно, Сло, Слов'янськ. Да? Тобто він говорить, що ну, не буде нічого вирішено з водою. Я просто чому цей випадок згадав? Тому що вони після гіпотетичного перемир'я можуть надати, наприклад, цій історії зовсім інше звучання. І почнуть це подавати, знаєте, як якийсь геноцид, <laughs> власне, там, зі сторони України. Вони такі вже терміни зараз вживають, але це поки для внутрішнього користувача. А вони, може, це виведуть потім на якийсь інший план. Тому нам до цього теж треба готуватися. І якщо, наприклад, ми йдемо по супероптимістичному сценарію, і Трамп з Путіним домовляється, що буде перемир'я, потім приїжджає Зеленський, домовляється, що там через тиждень чи через там три дні, да, це перемир'я починає діяти, нам паралельно треба готуватися до того, що росіяни це перемир'я майже відразу почнуть зривати. Тобто це буде така історія, типу домовилися, але насправді вони думають про зовсім інше.
Ще такий момент, знову ж таки, в цих самих пропагандистських російських медіа дуже багато інформації, тобто те, те, з чого ви починали, що вони дуже яскраво вже наводять цю зустріч, як ми друга країна світу, тому що наш президент зустрічається з президентом США. Ще і от ціла нитка повідомлень а, стосується того, що від України нічого не залежить. А, як ми бачимо по сьогоднішніх навіть прильотах невідомих дронів а, по території Росії, від України все ж таки щось залежить. Е, які зараз у нас е, карти, яких у нас не було, наприклад, за думку, за версією Трампа навесні, які зараз є карти наші, українці?
Ну, дивіться, я відразу відкидаю цю тезу, що від України нічого не залежить. Я знаю, що в нас популярно е, наводити паралелі там з Мюнхенською змовою і так далі, але є один нюанс. На момент Мюнхенської змови Чехословаччина фактично сама відмовилася від своєї суб'єктності. З Україною зовсім інша історія, а, ніякої перемоги Росії немає і не буде, і ми, звісно, це повинні по максимуму е, використовувати. Е, ну, те, що ця теза, вона буде жити своїм життям, тут немає сенсу сумніватися, нам ще прийдеться з цим, так би мовити, боротися. Ну, мені здається, ми це достатньо ефективно і ефектно робимо. А от з точки зору дійсно дронів, про які ви говорите, на сьогоднішній день це важлива перевага України. В тому сенсі, що <coughs> Виходить так, що, скажімо, для Росії, для Росії, наприклад, перемир'я в повітрі, про яке вони люблять говорити, виглядає ледь не більш бажаним, ніж для України. Тому що тільки за останні буквально там чотири-п'ять днів шість ен пе зе попали під удари. Російський уряд організовує закриту зустріч, де вони констатують е, абсолютно критичну ситуацію з пальним всередині країни. І тому е, в нас є от багато таких насправді речей, якими ми можемо користуватися. До речі, однією з такою річчю, яку ми ще повинні будемо використати по повній, є, як би це не дивно звучало, наша Конституція. Тому що коли почалися оці розмови про обмін територіями, е, все ж таки добре, що в нас в основному законі все чітко прописано, да, і ми можемо на нього спиратися. І це вже має певний ефект, в тому числі на Заході. Вони би хотіли, може, і закрити очі на те, що є Конституція, але не виходить. Вони змушені, скажімо, на це зважати.
Разом з тим, Росія дуже добре вміє от в інформаційну війну і наскільки ну, на Трампа, можливо, можуть справити враження, так, зустріч з Путіним, якісь його слова, це можна такого очікувати. А чи справлять враження якісь такі маніпуляції інших російських високопосадовців, які вже є в цій делегації, на американську делегацію, на інших представників штатів, які теж дотичні до прийняття якихось рішень?
Дивіться, якщо в делегації зі сторони США, яка буде спілкуватися з росіянами, не буде Віткофа, а його, судячи з усього, не буде, нам немає сенсу прям сильно хвилюватися. Все ж таки Рубіо, Лутнік, ну, міністр торгівлі, Реткліф як очільник Це Ер У, ну, по Гегсету, міністра оборони, там є питання, як і, власне, по віце-президенту Венсу, але вони політики-флюгери. Тобто вони от будуть дивитися в той бік, який дивиться Трамп. Якщо вони побачать, що Трамп сказав, що треба так робити, то вони будуть робити так. Да? Тому в цьому контексті я не думаю, що інші члени російської делегації, там, до речі, вона представницька, там і міністр оборони Росії, і міністр фінансів, і Лавров, і Ушаков, і глава навіть цього російського фонду прямих інвестицій, оцей Дмитрієв, да, який там спецпредставник. Але, ну, їм там за великим рахунком немає буде з ким поспілкуватися, хто б дуже якось дуже прям позитивно був налаштований по відношенню до Російської Федерації. Крім того, в мене щось є сумніви, що навіть, ну, враховуючи, що навіть там мова йде про зустріч між делегаціями, насправді хтось з цих, цих людей буде мати багато часу про щось там говорити, якось спілкуватися зі своїми колегами. Там Солістами буде, буде Трамп і Путін, от мені здається, да? А вони більше так от для картинки, е, і це, скоріш за все, ідея росіян, вони таким чином хочуть показати, що це дуже представницька зустріч, що дивіться, ми там серйозні питання вирішуємо і так далі. Але навряд чи вони зможуть якось додатково вплинути на американців, щоб ті, в свою чергу, вплинули до, ну, та якось там по-іншому на Трампа, наприклад.
Що робити нам, розуміючи, що після цієї зустрічі глобально нічого не зміниться і що той самий, ну, тобто росіяни будуть гнути свою лінію, Трамп, покладаючись на якісь свої там емоційні гойдалки, може знову розвернутися проти нас, ну, тобто охолонути до України і, і, і до нашого питання. Які наші дії і як довго, можливо, буде цей новий період тривати, тобто до нового розвороту Трампа?
Я думаю, що нам не варто, ну, по-перше, дуже сильно хвилюватися і нервувати. У нас вистачає, я маю на увазі, в цілому для країни, для українців, да, приводів для хвилювань. А, чому? Тому що, я ж ще раз підкреслюю, я дуже сумніваюся, що ця зустріч буде якоюсь проривною, що там прям буде якась така серйозна заява, до якої нам прийдеться вже з усією серйозністю ставитися. Більше того, є ймовірність, що ця зустріч може стати провалом. І, власне, Трампу після цієї зустрічі прийдеться робити зовсім інші речі, які він, може, і не хоче робити, але прийдеться. Тобто санкції, тиск там і багато інших якихось таких речей. Тому в цьому контексті ми, ну, спокійно спостерігаємо все, що Україна могла і повинна була зробити напередодні зустрічі, ми зробили. Давайте відверто скажемо, ми зробили. І ми разом з європейцями за всім цим будемо спостерігати. Трамп обіцяв, що він швидко подзвонить і Зеленському, і європейцям після цієї зустрічі. Я думаю, що вже за результатами цього дзвінка тоді можна буде робити якісь висновки, куди ситуація буде рухатися далі. А зустріч, ну, з великою ймовірністю буде рівно такою, як про неї сказав Трамп, ознайомчою. Тобто спочатку вони якби спробують про щось поговорити, ну і, можливо, зрозуміти, наскільки далеко Росія готова зайти в реальному завершенні війни, яку вона веде проти України.
Я вам дуже дякую за спілкування. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі був політолог Ігор Рейтерович. Мене звати Тетяна Урбанська. Це тема дня на УНІАН. Підписуйтесь на нас, дивіться, майте гарний день.